Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас знову звіт по моєму проєкту «Закінчити доглядові засоби в дві тисячі двадцять четвертому році». Отже, цього разу я виставила вже всі засоби, які в мене залишаються ще в цьому проєкті. Їх дванадцять. Вже не так багато залишилось в порівнянні з загальною кількістю, що була в цьому проєкті. Тому давайте подивимось, скільки тут чого у нас залишається ще на наступний місяць. І давайте по черзі. Ось такий залишається спрей для волосся. Це в нас проти випадіння. Я його важу, тому що дуже така темна упаковка. І зараз скажу, його було сто грамів в тому звіті, тепер дев'яносто один грам, трішки використала. В цьому місяці потрібно вже краще на нього налягти. Так, і залишається він далі. Так, трішки світла додала, тому що подивилася, у нас дуже темно в кадрі. Так, йдемо далі. Ось така міцелярна вода від доктор Санте з огірком. Також ось де відміточка, скільки було в тому звіті. Так, ось де відміточка. І тепер ось де відміточка, скільки, ось де скільки використала. Так, непогана міцелярка, в принципі, нема нарікань. Так, сьогодні у нас фокус пригає. Так, потім ось такий лосьйон проти лупи. Це у нас доктор Санте Anti-Hair Loss. Використовую просто на довжину, тому що на коріння як наношу, то жирнить коріння мені дуже, тому саме на довжину використовую. Ось де скільки використала за місяць. Буду старатися довикористовувати хоча б до середини листопада. Ну, до наступного звіту спробую. Так, далі. Далі ось така маска. Це в нас Simple Clean доктор Санте. Це в нас для проблемної шкіри. Маска глибокої дії від чорних точок та слідів акне.
Ось де скільки використала за місяць. <clears throat> Ну, воно так, це приблизно, тому що воно, знаєте, маска така густа, тому воно, знаєте, тут вище просвічує, тут нижче, тому я так в середньому дивлюся. Так, сподіваюсь, що в цьому місяці, ну, за цей звіт наступний, я закінчу цю маску. Далі. Далі ось такий крем для обличчя. Це в нас денний Avon Care, рівний тон. Знаєте, я почала використовувати, ось де скільки його зараз. Я почала його використовувати і зрозуміла, що от зараз для моєї шкіри цей крем зажирний, а ну, чекати я не можу, тому що по термінам його потрібно довикористовувати. Тому ну, викидати не захотіла, тому що ну, з ним все добре, просто зараз він жирний для мене. І я його використовую для рук і для ніг. І знаєте, мені подобається. Він такий жирненький, прям дуже гарно зволожує ручки. Ну, ніжки менше, але також є таке трохи зволоження. Тому я його довикористовую в такій якості. Так, далі. Далі ось таке масло для кінчиків. Дуже давно воно в мене, ніяк не закінчу. Ну і розхід такий мінімальний. Погано видно ці відмітки на цій упаковці, але ось отак. Ось отак використала за місяць. Приблизно однакова кількість у мене кожного місяця йде. Так, це в нас Dallas. Ось такий крем нічний. Це в нас також Avon Care рівний тон. Це в нас п'ять в одному, така ніч, нічна, нічний крем. Ось його тут насправді не дуже багато залишається. Я його буду ось брати на днях уже у використання, тому що закінчувала інший крем в проєкті. Я його якраз уже сьогодні ввечері останній намащу на себе і буду вже цей брати. І я думаю, якраз до наступного звіту цієї кількості мені вистачить. За місяць закінчу. Ось такий олівець для відбілювання айсберг. Гарний олівець, маленький розхід, тому я думаю, ще покористуюсь ним. Плюс я не часто користуюсь, бо якщо часто, то може бути підвищена чутливість зубів, тому краще так не переусердствувати з цими олівцями. Так, далі. Далі ось такий батер для тіла. Це в нас Liora бренд, канабіс.
Також ось де скільки, ну, також, начебто тут є крем, але тут його менше, тому я так в середньому подивилась, плюс там, в, ну, зараз покажу, що я вам розказую. Ось де плюс там уже такі є посередині заглиблення, тому я так приблизно також відмітки ставлю, ось де поставила. Знаєте, зараз не дуже я користуюсь кремами для тіла. Чому? Взагалі люблю користуватися, але так як зараз вже на вулиці холодно, а опалення ще не включили в квартирах, тому дуже холодно. І мені, якщо чесно, коли вилажу з ванної, то не хочеться мені нічого мазати, хочеться скоріше одягтися, тому зараз дуже повільно використовувала. Ось як уже опалення буде, то вже швидше це все діло піде. Взагалі подобається крем. Так, далі. Ось такий скраб для обличчя Planet Spa. Це в нас Дари моря. Ой, які дари моря. Ой, не дари моря, а, божечки, мінерали моря. З голови вилетіло слово. З мінералами моря. Гарний скраб. Він у мене на вагу. Зараз скажу, було шістдесят один, зараз п'ятдесят шість. Буду намагатися за цей місяць його закінчити, тому що насправді то його не дуже вже й багато залишилось, але скраби вони ж, ну, я використовую десь два рази на тиждень. От, ну, оцей один раз в тиждень і другий іще в мене також, також раз на тиждень. Виходить, що два рази. Так, ось оцей ще в мене засіб, а це то також його як скраб використовую. Це Simple Clean для проблемної шкіри доктор Санте. О, ось де такий маленький зовсім розхід, тому що дуже велика об'єм, великий сто п'ятдесят мілілітрів для такого скрабу це прям дуже великий. Не знаю, коли я його закінчу. Буду намагатися. Так, і ось така ще маска від Avon. Це в нас рівний тон з грейпфрутом. Ось де скільки використала за місяць. Тут насправді не дуже то багато вже і залишається.
За цей місяць точно закінчу цю маску. Непогана маска, вона скочується з обличчя, ну, потрібно скочувати її. Така непогана, я б сказала. Ось е, такі засоби дванадцять у нас залишаються на наступний звіт, ще їх не закінчила. І зараз покажу вам порожні баночки, що я закінчила. По-перше, для тіла закінчила <laughs> нарешті ось такий термокрем проти целюліта. Це у нас доктор Санте Body Correct. Ось я розрізала, нічого тут немає. А, він то непоганий, знаєте, він так начебто і підтягує трішки шкіру, вона така більш, така, знаєте, підтягнута стає. Але от я просто не люблю оці всі е, креми для спалювання жиру проти целюліту. Це не моє, тому все, я більше закінчила цей, більше у мене нічого такого нема в запасах, і я купувати не буду, тестувати не буду такого, щоб потім оце не мучити себе, тому що рука до нього не тягнеться. Так, далі. Для волосся закінчила ось таке масло Anti-Hair Loss доктор Санте. Дуже довго, нічого тут немає. Дуже довго воно в мене було. І то як закінчила. Я просто залишок вилила в маску для волосся, розмішала, і вийшла в мене маска ще з такими маслами. Так я його рішила, вирішила його довикористовувати. Так, брати такого не буду собі, тому що воно дуже, моє волосся, воно жирнить, важко вимивається з волосся, це не моє. Так, далі. Ось таку міцелярку закінчила Avon Care. Так, вже такої немає міцелярки в компанії, вже її давно вивели, але в мене була в запасах, все, я її закінчила. Непогана міцелярка, в принципі, нарікань не було. Закінчила ще ось таку маску для обличчя Planet Spa Avon. Це у нас брусника та кедр. Ось нічого нема, така вона була, як можете ви бачити, така жовтувата, гелева. Не знаю, нічого я такого не побачила в цій масці. Не знаю, не буду я повторювати. Така посередня маска.
Не зацепила. Так, і ще ось таку закінчила маску, також Planet Spa, це в нас з мінералами моря, як і скраб. Вона була ось така, начебто глиняна, така сіра. Знаєте, непогано вона очищала обличчя. Ну, не скажу, що якесь глибоке очищення, але, в принципі, мені подобалось обличчя таке після того, як я її змивала. Тому, в принципі, можливо, б навіть і повторила б її. Так, далі. Ще закінчила ось такий крем. Навіть це не крем, а маска гель для шкіри навколо очей з чорною ікрою. Також, на жаль, немає вже в каталогах її. Взагалі цієї серії, ну, дуже мені подобався цей крем, дуже класний він, шкода, що немає вже не придбати. І остання порожня, це також цієї ж серії з чорною ікрою, це нічний гель. Залишилось, ось подивіться, тут зовсім трохи, трохи, це ось сьогодні ввечері використаю і все. Ну, вже покажу в порожніх баночках. І все. Також обожнювала цей гель нічний, такий класний. Але, як я була казала в огляді на догляд Лівести для обличчя, я знайшла заміну цьому крему. Це в Лівесті, там є набір кремів, саме виробництво Лівести, такі там вони невеличкі, по тридцять мілілітрів кремики, там нічний і денний, і нічний крем якраз іде також з чорною ікрою, і він такий самий по дії, тому на заміну тепер цього нема, буду замовляти з Лівести. Так, отже, ось такі у мене порожні баночки, ось такі засоби залишаються. Пишіть, як вам такий проєкт. Звичайно, на наступний рік також цей проєкт буде, тому що я зрозуміла, що мені він реально допомагає тримати свій догляд, свої запаси, знаєте, в порядку, можна сказати, щоб нічого не викидувалось. Тому от якось так. Всім дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте, що ставите вподобайки, підписуєтесь, коментуєте. Це дуже важливо для мене. І побачимось в наступних відео. Всім па-па!